Вітаю вас на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прекраси і аксесуари. Сьогодні я вам покажу багато. Багато намист з гранату. Зробила нову колекцію. І вони в основному трирядні. Так що мощитись зручненько і будемо дивитися. Трирядне намисто з гранату. З фурнітурою бронза золота. Додала такі намистини. Такі всередині, бачите, квіточки є, троянди. Така фурнітурна намистина і на зменшення конектор. Намистини 10, 12, 10, 10. 1 см і відповідно на зменшення. Очок. На час знімання відео всі намисти є в наявності, їх можна придбати. Вони виставлені в магазині моєму на скрині, там внизу відео буде посилання. Так що заходьте, дивіться, там є опис, ціна. Все, що вас цікавить. Таке саме, тільки трошечки інші намистини для акценту. Бачите, ось вони. Там були такі бочечки, а тут круглі гранелі, гранені. Сховалася від сонечка і тут сонечко заглядає. Два тижні майже не було. Радіти, але для відео мені трошечки От так оди вот, вот трошки сховаю. Ось так, мабуть, буде добре, щоб не засвічували. Гранат один сантиметр. Ні, це буде 12 мм, 1 см це оця намистина, і на зменшення. Додала такі намистини ручної роботи венеційки з таким мальованим, мальованою спіралькою, гематитові намистини кольору бронзи в шапочках. Тут роздільні намистини, щоб вони не тиснули одна одну Такі квадратні. Перепрошую, я сказала бронза. Мідь, мідь. Заговорилася. Також ще одне намисто з фурнітурою кольору міді, бронза дуже гарно поєднується з цією фурнітурою. Центральні в шапочках, гематитові і на зменшення. Центральні 12 міліметрів мають. Ці 10, 8 і 6. Ще є Подібне, але більші намистини. Центральні має 14. Ось такі великі, також в таких шапочках, така фурнітурна намистина. Це гематитові квадратні, не зменшені. Ще подібне, майже-майже, тільки додавлено трошечки більше гематитових намистин. Такі центральні великі 14 мм, ці 12 мм. десять вісім, шість на зменшення конектор, шапочки. Покажу вам з бронзовою фурнітурою і з різними доповненнями. Ось тут використала фурнітуру бронза золото і намістине ля венеційка зеленого кольору, нефрит зеленого, це гематитові. Дала двіні шапочки золото і бронзу. Воно трошки робить яскравим, і оця відстань між намистинами робиться більше, легше, не так не тиснуть одна до одної. Тому що тут півколо і хочеться, щоб була, як кажуть, свобода руху тим намистинам. Такий конектор. Тут зовсім інше поєднання кольорів рожево-сіре. Нефрит тонований підрожевий колір намистини муранського скла. Такі булава, як я їх називаю, шапочки. Бронза золото це яшма, гематит, намістини великі 12 14, 14 мм. Це 10. Ось ще таке є поєднання з гранатом. Трохи мені незручно, я поміняла в другу сторону манекен і мені не під руки звичної. Але все одно я вам покажу, тому що дві тижні я не могла нічого відзняти, бо не було сонця, було дуже-дуже хмуро. Друга година вже можна було включати світло, але світла теж не було. Такі намистини ручної роботи муранського скла, значить такі квіточки, фурнітура бронза-золото, ось такі фурнітурні намистини, такі рожеві, зелені, нефритові, гематит і конектор. Ось тут. Таке намисто. Додала тільки керамічні з такими рожевими квіточками, жовтими листочками, фурнітура бронза золото 14 мм намистини і гачок. І ще це останнє трирядне. З такими намистинами муранського скла. Така спіралька, такий завиток. Фурнітура бронза золото 14 міліметрів намистини, намистини булави на зменшення конектору. Є ще намисто з лунницею, з жіночим оберегом. Ось така згарда лунниця. З латуні ручної роботи. Намистини булава, 12 мм намистини, а-ля венеційка такі. зменшення Гачок. і останній. коліє з гранату, з поєднанням перлин з такими великими намістинами гранату візьмають 18 міліметрів. І шапочки. Галтовка гранатова, і перлинки на пінах, ну а тут вже на зменшення, і ланцюжок. Ось це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Всім гарного дня і приємного перегляду!